Коляд, коляд, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, одягнемо вишиванку, заспіваємо колядку, повзуваєм чобітки, разом підемо у танки, повзуваєм чобітки, разом підемо у танки, хустки в свято одягнемо, святкувати всі почнемо, хай всі згинуть вороги, і не буде вже біди, хай всі згинуть вороги, і не буде вже біди. Україну прославляймо, разом весело співаймо, ми всі сестри та брати, Україна, я і ти, ми всі сестри і брати, Україна, я і ти. Коляд, коляд, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити. Віншую вам нині, усі добрі люди, хай кожній родині завжди радість буде.